Ідентифіковано виконавців ракетного удару по Кривому Розі. У Хмельницькому перед судом постане молодик, який мав доступ до дитячої порнографії. Цибулю дешевше знищити, аніж зібрати. Аграрії Хмельниччини переорюють врожай. Тож до подробиць. Ес бе у ідентифікувала виконавців ракетного удару по дитячому майданчику у Кривому Розі. Їм заочно оголосили підозру. Йдеться про ворожу атаку балістичної ракети по житловій забудові та дитячому майданчику четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, внаслідок якої загинули десятки цивільних, серед них дев'ятеро дітей. Як встановило розслідування, керівництво атакою здійснював генерал-полковник Олексій Кім, начальник штабу об'єднаного угруповання військ ер еф. Для організації ракетного удару він залучив віце-адмірала Олександра Пешкова, контрадмірала Олексія Петрушина, полковника Олександра Кісядобрєва. Віримо, що злочинці понесуть покарання за смерті українців. На щиті до Шепетівської громади повертається захисник, солдат Володимир Петрович Кондратюк, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Стрілець-помічник гранатометника другого десантно-штурмового відділення першого десантно-штурмового взводу четвертої десантно-штурмової роти першого десантно-штурмового батальйону загинув одинадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року на полі бою у Курській області, до останнього подиху захищаючи країну від російської навали. Завтра жертовний подвиг воїна вшанують і проведуть його у засвіти. О тринадцятій годині на площі Тараса Шевченка у Шепетівці відбудеться загальноміське прощання з оборонцем. двадцять п'ятого листопада оголошено днем жалоби. Вічна слава та шана полеглому воїну, щирі співчуття рідним. У Хмельницькому перед судом постане двадцятишестирічний місцевий мешканець, який мав доступ до дитячої порнографії та зберігав, не маючи наміру розповсюджувати. В обласній прокуратурі повідомили про стан справи та деталі. Чоловік через мережу інтернет протиправно отримав доступ до файлів із забороненим контентом, завантажив їх на телефон та зберігав до моменту вилучення правоохоронцями. За це молодику загрожують альтернативні покарання у виді п'яти років пробаційного нагляду або обмеження волі на той самий строк, або позбавлення волі на строк від двох до шести років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до трьох років.
Окремі господарства Хмельниччини вирішили залишити урожай цибулі на полі, бо закупівельна ціна нині нижча за межу собівартості. Про це повідомляє Суспільне Хмельницький із посиланням на слова начальниці відділу обласного управління розвитку агропромислового виробництва та земельних ресурсів Ванди Сердюк. Ціни на цибулю вдвічі нижчі в порівнянні з минулим роком. Як зазначає чиновниця, окремі площі просто переорюються, навіть не збираються. Крім того, в цьому році площі під цією культурою збільшилися, бо за попередні роки, коли ціна була висока і трішки відчувався певний дефіцит цибулі, виробники перелякалися, так би мовити, і в цьому році її посадили багато. До того ж, погода сприяла підвищенню врожайності, повідомила Ванда Сердюк. На базі Хмельницької обласної лікарні відкрився центр ментального здоров'я. Це спеціалізований простір, де дорослі можуть отримати психосоціальну та психіатричну допомогу у безпечному та комфортному середовищі. Послуги надаються амбулаторно, зокрема й у форматі денного стаціонару. Робота центру доповнює базовий рівень допомоги та дає можливість отримати комплексну психіатричну, психотерапевтичну і психологічну підтримку у складніших випадках. Про це повідомляють у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. У центрі працюють лікарі-психіатри, психотерапевт, психолог та медичні сестри. Створено умови для роботи мультидисциплінарної команди, кризової допомоги та надання професійної психосоціальної підтримки. З роботою центру ознайомилася перший заступник начальника обласної військової адміністрації Оксана Вишневська. Прогноз погоди на день завтрашній. За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, буде хмарно із проясненням, без істотних опадів. Вітер південний від семи до дванадцяти метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від двох градусів морозу до трьох градусів тепла, а вдень прогріється до восьми градусів із позначкою плюс. У Хмельницькому нічна температура становитиме близько нуля градусів, а денна коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла. Дякуємо, що проводите цей інформаційний день у товаристві Першого Подільського. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин. Я ж прощаюся з вами до завтра. Мирного вечора та ночі, втішних новин зранку. Бережіть себе.